Сьогодні моя прогулка надвечірня проходить в сосновому лісі. В лісі прекрасно. Даже чу- чувствується запах. Буду показувати вам, де я гуляю. Самовисів ялинок. Колись вони піднімуться. Далі самовисів. Подивіться, яка зелень і небо синє-синє. Ідучи хащами серед ліс, набрели на курінь. Місто зроблено на совість. Столи. А далі пішов знову березовий ліс. Сонечко вже починає потихеньку сідати. Тінь падає від дерев. Ну, це, мабуть, лісничество зробило для відпочинку. Тоже красиве місце.